Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro china, з вами Олександр, і в нас, друзі, буде сьогодні на розпаковочці і огляді оця посилочка. Так, народ, це я купляв своїй дочці, і тому вона сидить біля мене і буде наблюдати разом з вами, що я таке придбав для неї. Доця, привітайся!
Привіт!
<laughs> Отже, придбав я для своєї дочури проектор «Зоряне небо». Друзі, вийшло воно зовсім небагато, 18 центів, це на якомусь розпродажі я брав з монетними знижками і купонами від AliExpress, вроді би так, а розумієте, да, халява повніша. Ну, відповідно, тому вийшов і придбати. Отже, друзі, глянемо, що це за такий проектор «Зоряне небо», варто його купляти, варто чи ні. Зараз ми це все з вами ознайомимося. Його вартість приблизно в районі 10 доларів. Бувають різні ціни від 6,5 до 10, залежно від жадності продавця. Ну, але переважно десь в районі 8 баксів ви знайдете легко. Ну, думаю, в монетах буде знижка і можна буде придбати дешевше. Коротше, поставляється вона от в такій от коробочці, ось так воно у нас має плюс-мінус виглядати. Є декілька варіантів, два білих і два чорних. Що у нас тут є, друзі? Є астронавти, вони всі в сидячому положенні, який тримає зірочку, а також гітару. Ну, білий і чорний. Мені більш до вподоби білий колір, тому я так і замовив. Чорний, мені здається, якийсь досить мрачноватий астронавтик виходив, тому я думаю, що більшість замовляє саме білий. Так, в комплекті у нас йде невеличка інструкція, як даною штуковиною користуватися. Бачите, все намальовано. І це все діло у нас на декількох мовах, я так розумію. Тому що, ну, іностранщина, коротше. Якщо будуть якісь питання, можна завжди з інструкції щось підчеркнути. В комплекті ось такий кабель живлення. Ця штука не є акумуляторна, хоча в описі писало, що якийсь акумулятор номер 7, який не йде в комплекті. Можливо, це для пульта. Пульт у нас живиться двома батарейками 3А. Ми їх сюди потім вставимо і подивимося, як воно це все діло працює. Ось таким чином виглядає. Так, ну і, відповідно, наш сам проект. Це все діло ось таким чином, друзі, має вигляд. Давайте зараз ту плівочку здрем звідсіля. Ось так воно виглядає. Ось наш астронавтик, в нього отака от голова, вона крутиться 360 градусів, можна там, взагалі можна отак от відірвати, вона на магніті і вона крутиться. Не знаю, є якийсь, бачите, є якийсь мікрофончик, можливо, це навіть не мікрофон, а не Можливо, це мікрофон, а можливо і динамік. До кінця я, до речі, цього питання не вияснив. Так, я купив, друзі, зірочкою. Отакий от наш астронавтик з зірочкою. Звідси у нас, або звідси, часово, я от до кінця не знаю, звідки йде проекція. Скоріше всього, що от звідси. Це, напевно, лазер. Да, це, напевно, лазер, а звідси йде от така от обширна проекція. Так, ззаді в нас є три кнопки керування. Тут, що там написано? Небула, Star і On-Off. Тобто середня кнопочка включити-виключити. Це не... Ну да, не була. Ну я не знаю, як правильно по-англійськи це прочитати. А це в нас старт, то, напевно, зірочки. Тобто це, напевно, лазерна проекція. Так, ну і таким чином. Друзі, це все діло зроблено з більш-менш такого нормального пластика. Єдине, що сам от проектор, мені таке відчуття, що трошки китаєць його десь пробував вже. Ну, може я помиляюся, але якийсь він трошки замазюканий. Ну, ладно, я протру тряпочкою. Так, є позначка, щоб бути обережним, тому що тут є лазер, щоб очі берегти. Ну, виглядає ігрушечка досить пристойно. Кабель живлення. Він може в нас працювати як від мережі, від блока живлення якогось. Напевно, що... А давайте подивимося, який блок живлення нам треба використовувати. Думаю, що якийсь непотужний. Ось. Ось. У нас 5 вольт 1 ампер. Да, тобто блок живлення має бути не дуже потужний, щоб це все діло як коректно працювало. Ну, будемо пробувати від павербанка це діло заживляти. Можливо, все у нас вийде і все буде працювати. Так, о, досить туго сюди зайшов той штекер. Давайте запустимо павербанк. Так, запустили. Нажимаємо кнопку старт. О! Що то це? Є вже щось?
Та зірочки.
Зірочки вже є, да? Ну, друзі, я вам зараз, ну, давайте отак от переверну. Бачите, тобто якась вже проекція там появляється. Ну, давайте голову. І виключу світло. Вот, наша проекція тут появляється. Можна її міняти. Можна включити, виключати зірочки, да? Бачите, да? Ага. Да, все, зірки ще можна регулювати, до речі, яркість оцих от точок. Вони у нас зеленого кольору. Колір, я так розумію, що поміняти неможливо. Да? Ну і що, друзі? У нас випуск, я думаю, що не буде дуже довгий. Ми зараз з вами Будемо просто тестувати цю штуку. Зараз ми підемо в кімнату, де він буде встановлений, і подивимося, як він буде відображати це, ну, проекцію на стелі. Так, що він, друзі, коштує? Ну, зараз ви десь бачите на своєму екрані його прайсову ціну. Якщо є знижка в монетах, і я зміг її знайти, то зараз ви так само це побачите. Ну і звісно, що посилання буде в описі. Ну, а як це діло все виглядає насправді, да, як воно відображає на стелі, ми зараз з вами це все і подивимося. Що ж, друзі, я встановив наш проектор, як бачите, на модемі, який стоїть на полочці. Отакі от полочки у мене тут є. Це в нас безперебійник для модему, але в ньому є USB-вихід. Він буде працювати, грубо кажучи, і цей от проектор, і від акумулятора цієї штуки. Ну, коротше, типу, прикольна штука, навіть коли світло вирублять, можна буде мені або оцю лампочку заживляти, або оцей от проектор від оцієї штуки. Так, ну це так, відступ, але що в нас, друзі, тут є? Коротше, включить-виключить наш проектор. Це в нас вибираємо наше, ну, зоряне сяйво. Це в нас ми міняємо швидкість зоряного сяйва, як воно крутиться, зараз це продемонструю. А це яскравість. Вибираємо, тобто можна вибрати яскравіше або тускніше яскравість зоряного сяйва. Це в нас керування лазером, це в нас збити лазер до початкових налаштувань, це в нас включити-виключити лазер, ну а це налаштування, ну, там декілька варіантів, як буде світити лазер. Отже, зараз давайте продемонструю, як це все діло буде виглядати на стелі. Доця, виключи, будь ласка, телевізор, світло. Так, ну так воно буде. І телевізор теж, доця. Отак він світить. Ну, в принципі, яскраво, да? Яскравий такий от нічничок виходить. Ну, а тепер давайте будемо дивитися, як воно все виглядає на стелі. Так, ой, рука моя. Так, як вам так було, щоб було видно, то все. Зараз буду щось пробувати міняти. Так, зі сторони встану. То, бачите, такий червоний. Так. Так. А давайте я, може, в другий кінець кімнати відійду. Може, так буде краще видно. Знизу. О. Ось так воно, зоряне сяйво світиться зеленим, синім.
Отак зірки з'являються, бачите, да? Ну, можливо, місце не дуже вдало я поставив для проектора, можливо, його треба було би нижче поставити, щоб, бачите, трошки касательно виходить. Тобто проекція трошки змазана на стелі, і лазери відбиваються від світильника. Так, чесно кажучи, вживу воно виглядає цікавіше, ніж на екрані. Тому я... Так, це от максимальна яскравість. Це отак от можна зменшити. І бачите, тільки практично один лазер видно, да? Зорі. Так, по проекції можна пришвидшити, щоб вона швидше крутилася. Бачите, як вона крутиться. І можна це діло заповільнити до повної зупинки. Так, ну хай трошки крутиться. Ось. Ну і з лазером у нас, бачите, можна отак зробити, щоб вона з'являлася і потім тухла. Ну, що, друзі, я хочу сказати. Ну, як по мені, то проектор дійсно вартує тих грошей, які за нього просить китаєць. Бо дійсно виходить досить цікава проекція на стелі, і думаю, дочці реально подобається. Доць, тобі подобається?
Так.
О, нема про що тут говорити, доці подобається. Що ж, друзі, я от зробив так вам, щоб було краще видно саме зоряне сяйво, да? Тобто оце от проекцію. Коли я трошки опустив його, бачите, він стоїть нижче і голова вже просто дивиться вверх. І тоді проекція більш чіткіша. Якщо він направляти його отак от під кутом, да, то вона розмазується по стелі і, ну, трошки, трошки не так. А от коли от практично з поверхні дивиться в стелю, то проекція, ну, реально крута. Так, ну, ось так все, друзі, виглядає це все діло. Ну, блін, мені подобається. Не знаю кому як. Я думаю, що річ шикарна, якщо в дитячу кімнату це діло поставити біля ліжка, щоб воно світило вверх. Ну, я думаю, дитина буде дуже задоволена, бо реально проекція виглядає досить круто. Отже, друзі, ось такий от у нас міні-проектор був на огляді. На мій погляд, досить мила штучка, коштує невеликих грошей, і я б, напевно, радив його до придбання. Народ, якщо вам сподобався проектор, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ну а так, голова трошки <laughs> відлетіла. Ну а я, друзі, на сьогодні з вами прощаюсь. Бажаю вам щастя, здоров'я, усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.